Повернути молодь в Україну та запобігти її виїзду через повномасштабну війну – таке пріоритетне завдання держави. Тож в уряді вже впроваджують проєкти, які мали полегшити відкриття бізнесу, купівлю квартири чи отримання компенсації на навчання у вишах. Спрощені умови діють для молоді від 18 до 25 років. Більше розкаже Христина Величанська.
Євгенії та Кирилу лише 23, а вже минає рік, як вони втілюють мрію про власний бізнес.
Женя працювала у кав'ярні найманим працівником. Я продавав велосипеди, і зібрати певну суму коштів дуже важко.
У батьків було приміщення вільне. Запропонували нам щось відкрити. Ну, перше, що на думку впало, це кав'ярня.
Найбільші витрати були на ремонт та меблі, гроші для старту позичили рідні, коштовне обладнання довелось брати в оренду. Перші 5 місяців пара майже нічого не заробляла, про найманих працівників в таких умовах не йшлось.
Кирил зазвичай це фінансові питання, там якісь загальні закупки, я це вітрина, ну там кава. Працюємо вдвох на барі, готуємо вдвох, ну все вдвох.
Щоб допомогти молоді розвивати бізнес, цієї осені уряд розширює програму «Власна справа». Тепер українці до 25 років можуть отримати до 150 тисяч гривень.
Заявка подається через Дію, потім проводиться онлайн-співбесіда по Zoom. Ведемо до того, що дійсно багато талановитої молоді може перебувати зараз за кордоном. Вони можуть отримати цей грант, повернутися і вже створити власний бізнес.
За понад 2 роки грантових програм 20 тисяч підприємців загалом отримали 4,5 мільярди гривень. Втім, однією з умов було обов'язкове створення двох робочих місць. Для молоді цю вимогу скасували.
Проте залишається вимога з приводу того, щоб повернути цей грант до бюджету як податки протягом 3 років, тому що розуміємо, що мусимо бути відповідальними.
Куди інвестувати 150 тисяч? Над варіантами вже міркують і наші герої, адже податись на гранти можуть не лише щойно створені, а й уже існуючі бізнес-проекти. Для урізноманітнення меню парі бракує повноцінної кухні.
Закупити там якісь столешниці, холодильник, плиту, ну, щось таке.
Цієї осені гранти можна отримати і на навчання. Майже 13 тисяч студентів уже знайшли у Дії сертифікат, активували його, щоб частково або повністю покрити витрати на навчальний рік. Такий бонус держава цьогоріч вперше запропонувала вступникам-контрактникам.
Якщо ви отримали 150 балів на НМТ з двох предметів або більше, держава вам дає грант на 15 тисяч гривень. Якщо ви отримали 170 балів з двох предметів, то тут вже є грант другого рівня, І, відповідно, ви отримуєте 25 тисяч.
Сума залежить не лише від балів, а й від спеціальності. Щоб спонукати абітурієнтів вступати на важливі, ключові для держави напрями, застосовується і певний коефіцієнт. Він суттєво збільшує суму. Революційний проєкт не лише зробить українську освіту доступнішою, а й дозволить вишам витрачати отримані кошти на власні потреби – на ремонт, покращення матеріальної бази чи премії викладачам.
Ми дуже надіємося, що ця система грантів зараз буде вже узаконена і, відповідно, вона стане частиною нашої системи вступу і системою фінансування вищої освіти в майбутньому.
Вік не має бути перешкодою для придбання власного житла. Щоб це було доступно для категорій від 18 до 25 років, внесені зміни до умов програми іпотечного кредитування «єОселя».
Уряд за ініціативи президента прийняв рішення знизити розмір першого внеску для молоді до 25 років з 20% до 10%.
Оформлювати молодіжну іпотеку можна буде уже із 19 жовтня. До позичальників вимоги, як і до усіх інших категорій. Не мати у власності нерухомості або наявна має бути не більш як 52,5 квадратні метри, офіційне працевлаштування, відсутність заборгованостей за кредитами.
Ми зараз розроблюємо низку заходів, які мають стимулювати молодь залишатись в Україні, дає молоді змогу тут жити в Україні, народжувати в Україні.
Христина Величанська, Ігор Шатайло, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.